Так, добрий, е, доброго дня, точніше вечора, любі українці. Ми бачимо, е, ми з вами знаходимося за рестораном «Прага» і е, підходимо до його фасадної частини і бачимо, що тут з'явився прапор наш український. Зараз ми підійдемо ближче. Ось він, дивіться, який гарний, на такому флагштокі, дуже високому, і розвивається наш прапор. Дуже гарно він вписався сюди, в це середовище зелених е- і кипарисів, і йолочок, і різних дерев, які тут є. О, і там два е, прапора з'явились. Так що е, Прага преображається. Ой, дивіться, скільки людей! Давненько тут не було стільки людей. Так, добре, добре. Так, ось ми бачимо татка і дитинку. Зараз ми завернемо за ці кущики і е, покажу вам всю картину, яка зараз є у вечірній Празі, де вже люди збираються, де люди проводять затишно свій вечір. Бачимо, бігають дітки і мами возять колясочки, і ми з вами бачимо дитинка, яка сидить на бронзовій черепашці. Ось ми бачимо, що почала роботу літня така площадочка або майданчик. І он е, знову поставили е, песика, е, якому, якому е, труть носик і е, загадують бажання. Привіт, привіт. Так, ось ми підходимо до ресторану «Прага». Ми бачимо, що відкриті всі вікна, е, висять два прапора, ходять люди, виходять різні жінки в гарних сукнях і грає тиха, затишна музика. І стоїть наша улюблена собачка, яку е, діти труть і носить, і загадують бажання, щоб на Україні все було добре, був мир і спокій у Києві, і щоб всі люди відносились один до одного нормально, з повагою і, головне, з Божою любов'ю. З вами був Сергій Голосіївський, сьоме липня дві тисячі двадцять другого року. На все добре, любі мої.
Так.